Наш колега Олександр Саюн продовжить ефір. Він вже мав можливість поспілкуватися з нашими співгромадянами на Майдані. А зараз, я так розумію, Саша, ти змінив локацію. Розказуй.
Так, вітаю вас, колеги. Ми продовжуємо спостерігати, як відзначає столиця День Незалежності, тридцять третю річницю. І так, зараз ми перебуваємо на історичній місцевості, це наш Поділ, Контрактова площа. І також хочу повідомити вам про те, що насправді ми планували включення з іншої місцевості, із центру, але наразі ми так можемо обережно вам повідомити, що до столиці прибувають гості. Хто саме нам розпов... будуть розповідати саме наше керівництво, не будемо забігати наперед. Подейкують, що це голова, президент сусідньої нашої країни, а, можливо, Анджей Дуда. Ну, давайте будемо, давайте вже будемо повідомляти, бо саме пишуть місцеві пабліки, але будемо очікувати від нашого керівництва офіційну інформацію. Можливо, хтось ще. Наразі деякі вулиці у центрі столиці перекриті. Будь ласка, якщо ви плануєте свій маршрут, враховуйте цю ситуацію. Ну і просто зараз я занурю вас у столичний Поділ. Як ви можете побачити на власні очі, людей тут не досить, не дуже багато, не дивлячись на те, що дійсно таке свято. Але я думаю, що відіграє роль суботи, те, що сьогодні вихідний день, і не дуже багато людей саме захочуть приїхати о десятій ранку сюди. Але, знаєте, ще таку цікав... цікавинку побачив. Ось ми обходили Поділ і думали, де б саме нам краще було б увімкнутися у прямий ефір. Але ось там біля храму на, на Контрактовій площі зараз ремонтують дороги. Просто уявіть собі, День Незалежності, субота, але наші комунальники продовжують робити все для благоустрою столиці. Також хочу вам повідомити про те, що ось тут ми побачили автівку, яка також виконувала свою роль у саме зоні бойових дій, і ми бачимо, що наші Збройні Сили України продовжують виборювати нашу свободу, нашу незалежність. І це ще одне нагадування нам про те, що ось що робить росіяни з нами. Вони вбивають цивільних, вони руйнують наше життя. І ось це таке нагадування. Також хочу принагідно нагадати вам, долучайтеся до зборів для військових, допомагайте нашим хлопцям, вони працюють задля вас, задля нас. Ну і ось тут я побачив поруч просто неймовірну локацію, якісь певні мотанки, не знаю, як це правильно називається. Вітаю вас з Днем Незалежності. Я Олександр Саюн, ви у прямому ефірі проекту «Ранок Лайв». Підкажіть, будь ласка, декілька слів. Побачив у вас таку красу, досить незвично, не бачив раніше. Можете, можете, будь ласка, декілька слів розказати? Це до Дня Незалежності.
Так, так, доброго дня. Нехай буде здорова вся наша нація, нехай якнайшвидше буде перемога. Я займаюся лялькою-мотанкою, це авторські роботи. Приїхала на захід.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, ось саме ці мотанки, можливо, в них є якась певна історія. Чому саме сьогодні прийшли тут, сюди? Можливо, тому що День Незалежності, якось привітати?
Так, тому що День Незалежності привітати і також підтримати наші Збройні сили.
Угу.
Зараз це головне.
Тобто ви певні кошти відправляєте на збори?
А й обов'язково. З кожного, з кожного продажу, з кожної лялечки йде певний відсоток, іде на.
Угу. Угу. Дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо за те, що не забуваєте про наші Збройні Сили України. Дякуємо. Просто подивіться на ці мотанки, вони неймовірно красиві. І дійсно зараз такого не, не дуже багато де побачиш, але вони в різних форматах є. Ось і хлопці, наче козаки, і ось янголи також є. Дякуємо за вашу роботу. Ви дуже красиві сьогодні. Також є такі автентичні прикраси. Хочеться ще поспілкуватися з нашими українцями. Перепрошую, я Олександр Саюн, з Днем Незалежності. Привітайте нашу країну, будь ласка.
Вітаємо. Да, вітаємо з Днем Незалежності.
Mm. Розкажіть, будь ласка, ось тридцять три роки, тридцять три роки відзначаємо в цьому році. Які у вас зараз думки?
Думки, ну, я щаслива, що ми незалежні. Але м, з другого боку, е, мені грустно, сумно, да.
Сумно.
Сумно, тому що зараз така у нас в країні ситуація. Але я знаю, що ми переможемо.
Дай Бог, так і буде. Дякую вам дуже. Бажаю гарного дня. Також е, хочу вам повідомити про те, що ось тут ми будемо спостерігати і надалі, що буде відбуватися. Якщо буде ще якась певна інформація, будемо подавати вам у прямий ефір. Така ситуація наразі на столичному Подолі. І ми спілкуємось з нашими киянами і, звичайно, бачимо ось людей у вишиванках. Покажіть, будь ласка, бачимо така досить красива дівчина з вишиванкою, дуже багато людей. Не дивлячись те, що сьогодні День Незалежності, наші комунальники проводять ремонтні роботи доріг. Ось можемо побачити техніку Київавтодора. І дякуємо, звичайно, за те, що вони і в такий святковий день продовжують робити свою роботу. Оля, Віталію, як вам взагалі така атмосфера?
Угу. Саш, так. Саш, дуже дякуємо тобі за цю інформацію, за це включення. Я насправді не знав, що на Контрактовій площі сьогодні теж ось події будуть відбуватися. Тому, друзі, завітайте і туди. Сьогодні, я думаю, багато хто буде відвідувати центр Києва, і кияни, і гості столиці. Спасибі, Саш, за цю атмосферу.